Чудова фраза на всі часи і народи, яку чули неодноразово всі. А в наш час телефонів не було, а в наш час психологів не було і якось жили, а в нас час. Ви знаєте, в період іншого часу і динозаври були. В період іншого часу чоловіки ходили на полювання з списами і приносили добичу додому. Інші часи, інші справи, інший світ. Те, що у ваш час не було колись телефону, не означає, що зараз ви не користуєтесь цим телефоном. Те, що у ваш час не було психологів, не означає, що зараз люди мають далі хворіти ментально і не йти до психологів. Ви можете цього не робити. Вам може це бути зайвим. Ніхто не змушує вас робити. Але будьте ласкаві, не прив'язуйтесь постійно до ось того там того часу. Він був в минулому. Світ розвивається, все розвивається. Дайте руху бути, дайте світу змінитися, дайте йти на краще. Тому що у ваш час було по-іншому, у вас час було так, як було, а в нас час зовсім інший. І в нас зараз є по-іншому. Будьте ласкаві це приймати.